Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі обласні телевізійні новини. Розпочинаємо випуск. Прем'єр-міністр України Віктор Янукович та голова Ради Федерації Федеральних зборів Росії Сергій Миронов висловили задоволення рівнем та перспективами співробітництва між Україною та Російською Федерацією в політичній та торгово-економічній сферах. Під час зустрічі йшлося про найбільш актуальні питання двостороннього співробітництва, зокрема в торгово-економічній та військово-технічній сферах, співпраці двох країн в Азовському морі і Керченській протоці. Глава уряду України повідомив, що зараз йде активна підготовка до чергового засідання змішаної українсько-російської комісії зі співробітництва, яке відбудеться у липні цього року. Тут мають бути вирішені проблемні питання двостороннього діалогу, одним із яких є зняття подвійного оподаткування податку на додану вартість з товарів, що експортуються в Україну. Завершилась комплексна ревізія складання і виконання бюджету Малинського району. Про її наслідки у репортажі журналіста Леоніда Харшана.
Як зазначила у своїй доповіді керівник бригади ревізорів обласного КРУ Людмила Білошицька, проведеними ревізіями та перевірками, в тому числі і зустрічними, тільки у 33 установах, організаціях та підприємствах, які утримуються за рахунок коштів бюджету району або одержували кошти з державного бюджету, виявлено фінансових порушень, що призвели до збитків в загальній сумі 658,4 тисяч гривень, з яких незаконних витрат ресурсів в сумі 582 тисячі гривень, нецільових витрат бюджетних ресурсів в сумі 4,4 тисяч гривень, недостач товарно-матеріальних цінностей в сумі 71 тисяча гривень, недоотримання фінансових ресурсів в сумі 12,2 тисяч гривень та інших порушень фінансової дисципліни на суму 1 мільйон 568,6 тисяч гривень. Зокрема, у Малинському територіальному медичному об'єднанні виявлено ряд порушень законодавства з фінансових питань, що призвели до збитків на суму більш ніж 69 тисяч гривень, у відділі освіти на 29 тисяч гривень, у відділі культури майже на 4 тисячі гривень. Також у своїй доповіді Людмила Білошицька навела ще ряд фактів порушення фінансового законодавства у сільськогосподарських та промислових підприємствах району.
Сьогодні не тільки основна задача ті кошти, що надійдуть, розділити, а необхідно постійно працювати з керівниками, здійснювати контроль постійний над ними.
Користь досить таки, я рахую, що погана. І саме головне, що ми привели дуже багато Моментів у відповідність до законодавчої бази, яка виникла на день проведення ревізії. Тому що навіть певна кількість бухгалтерів не знали, що там прийнятий такий чи такий нормативний документ, і зараз вони все це приведено. От. А надалі лишається тільки працювати і не допускати. Якщо подібні випадки будуть повторюватися, то ми в цьому будемо вже бачити просто, скажімо, такий умисний, злісний підхід.
Сьогодні Всесвітній день донора крові. Мільйони людей зобов'язані своїм життям тим, кого вони ніколи не бачили, людям, які добровільно здають кров, не отримуючи за це будь-яку нагороду. Значимість отримання препаратів, виготовлених з донорської крові, для хворого іноді буває вирішальною. В обласній психіатричній лікарні номер 1 з цієї нагоди відбулася благодійна акція.
За ініціативи колективу обласної психіатричної лікарні номер 1 такі акції щорічно проходять з 98-го року. А загалом витоки благодійного почину йдуть з 80-х і щоразу майже 100 чоловік медперсоналу долучається до донорства. Перед тим, як взяти у людини кров, на кожного потенційного донора заводиться картка, фіксується його стан здоров'я, перевіряється захворювання на відповідність нормам статусу донора. І якщо ж усі показники в нормі, лікарі дають добро на приєднання до здачі крові. За даними медпрацівників, 450 мл донорської крові – фізіологічна норма крововтрати, яка не призводить до порушень функцій організму, а ще й стимулює імунну систему. Звичайно, донорство – справа добровільна, але ж хоча б раз на рік здати кров для людей, які цього потребують, не зашкодить здоров'ю людині і врятує життя ближньому.
Наши пациенты самые беззащитные. Если случается у них наряду с их основным заболеванием другая беда, им нужны препараты крови. Не всегда рядом оказываются родственники, а у многих из них их нету. Вот поэтому мы раньше, где-то с 70-х годов, я в больнице работаю с 68-го года, у нас постоянно проводили дни донора, но это было повсеместно. Потом оно почему-то заглохло. Но вот мы когда испытали такую нужду, мы решили в коллективе возобновить День донора по безвозмездной сдаче крови. Вот с 98-го года мы ежегодно, или в мае, или в июне, обязательно проводим День донора.
У Житомирському профтехучилищі номер 9 відбулося підбиття підсумків загальноучилищного конкурсу «Учень року», який стартував ще у вересні 2003 року, інформує Оксана Ковальчук.
У конкурсі взяли участь 12 учнів профтехучилища номер 9, які є охочими до науки творчості. Вони виступили у п'яти номінаціях – «Професіонал року», «Талант року», «Лідер», «Спортсмен» та «Інтелект».
Після оголошення загальних підсумків заочного туру відбулося ще три очних конкурси. У першому «Візитка» учасники розповідали про себе, про свої захоплення і нахили. У другому конкурсі захищали свої номінації, представляючи власні творчі доробки, а це і фотознімки, і моделі одягу, і вірші, і інсценізовані виступи. У заключному випробуванні, яке отримало назву «Інтелектуал», вони давали відповіді на конкурсні запитання. В той час, як журі підбивало підсумки, глядачів розважали талановиті учні 9-го училища та гості свята, учасник програми «Шанс» Сергій Олефір та учасниця караоке на Майдані Ольга Рябова. А затим настав хвилюючий момент. Голова журі, директор ПТУ номер 9 Світлана Мосейчук та завідділом профтехосвіти управління освіти та науки облдержадміністрації Олександр Нікулін оголосили переможців по номінаціях та присвоїли почесне звання «Учень року» Галині Габець. Крім дипломів та подарунків, переможці конкурсу отримали унікальну можливість навчання у Київському національному інституті менеджменту та дизайну за державний рахунок.
Різні варіанти знаходять люди, щоб себе реалізувати та перевірити свої можливості. 1 січня 2000 року поляк-італієць за походженням Януш Рівер сів на велосипед і від Риму почав подорож на ньому по країнах світу, минаючи мегаполіси та магістралі. Днями він приїхав в село Тетерівку Житомирського району та зустрівся з представниками обласної державної адміністрації та засобами масової інформації.
Янушу зараз 68 років. Четвертий рік він вже мандрує на велосипеді, не знає, що таке ліжко, спить просто неба, пересувається переважно сільськими ґрунтовими дорогами. Побував у Мексиці, Центральній Америці, на Кубі, Канарських островах. Об'їхав всю Європу і навіть видряпався на північну точку острова Шпіцберген. Добре знає російську мову, в захваті від України, від спілкування з людьми і їх прийому.
Я никогда не буду жить в Европе. Меня только осталось еще две краи, как я был старшим, как я буду жил, то я хочу жить на природе и кушать здорово. Меня осталась только Украина и Беларусь. И jak я буду старый, już nie буду мог так, знаешь, старый taki, что не буду ничто там, то я приеду на Украину, да, куплю таку хатку с голубыми окнами, ну так, в лесе и так буду жил. Але на Западной Европе евро никогда.
За день зазвичай Януш Рівер витрачає $3 зі своїх заощаджень, хоча, за його словами, він людина багата. Був військовим кореспондентом, спортивним оглядачем, менеджером та імпресаріо і навіть музичним продюсером. Не може сидіти на одному місці. З Житомирщини Януш поїде до Києва, далі його шлях по Дніпру і Криму. Взимку він пересувається теплими країнами. Цього року це буде Австралія. Його пунктом призначення має стати Олімпіада в Пекіні в 2008 році, але пройти намічений маршрут І залишитись живим, як каже мандрівник, шансів у нього небагато. Проте він єдина людина в світі, яка здійснює таку нелегку екстремальну подорож.
Це останній відеорепортаж в сьогоднішньому випуску. Хай у вас все буде гаразд. Попереду прогноз погоди. До побачення. За повідомленням обласної метеослужби, наступної доби в Житомирі та області мінлива хмарність, вдень місцями по області невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень подекуди пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по місту вночі 11-13, вдень 21-23 градуси тепла. По області вночі 9-14, вдень 19-24 градуси тепла.